Тарас Григорович Шевченко муза. А ти пречистая, святая, ти сестра Феба молодая, мене ти в полину взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тою волю на роздолі, туманом силом сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я о чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. Степу, в безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І з казарми чистою, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полимла, заспівала ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу і надо мною своєю Божою красою горишти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і в день, і ввечері, і рано ввитай за мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо. Положи свого ти сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.